Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Оглянемо, що новенького привезли для кухні. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Склянка з котиком подвійні стінки вісімдесят п'ять. Чашка з декором подвійні стінки тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Пляшка пластикова з трубочкою дев'яносто п'ять. Ось така ще є з трубочкою та ремінцем дев'яносто п'ять також. сто тридцять п'ять. Прозора пластикова шістдесят п'ять. Ось така ще є з малюнками за сто п'ятнадцять. Чашка тридцять дев'ять, двісті сорок грамів. Скляна з малюнком, ціна шістдесят п'ять. Ложки чайні у вигляді лопатки дві штуки п'ятдесят п'ять та шістдесят п'ять золото. Виделки столові п'ятдесят п'ять, ціна за шість штук. Ножі Kitchen Pro тридцять сім п'ятдесят, упаковка три штуки. Баночка для спецій дев'ятнадцять. Тарілка на чотири відділення для горішків п'ятдесят п'ять. Тарілка біла, скло кераміка листок шістдесят п'ять, двадцять три на сімнадцять. Салатник також шістдесят п'ять. Тарілка з квітами шістдесят п'ять, двадцять два сантиметри. Салатник квітковий вісімдесят п'ять, сімнадцять з половиною. Тарілка листочок сто двадцять дев'ять дев'яносто, ось така красива за сто вісімдесят п'ять. Новинка підставка під гаряче з лимонами та кавунчиками тридцять дев'ять. Салатник квіти акварель сорок дев'ять. Тарілка зі знижкою п'ятдесят відсотків п'ятдесят п'ять. Салатник також п'ятдесят п'ять. Прямокутна тарілка з квітами шістдесят п'ять. Кактус маленький двадцять чотири, великий дев'яносто п'ять. Дитячі піали по двадцять дев'ять. Яблуко також двадцять дев'ять. Слоник також двадцять дев'ять. Тарілочка тридцять чотири з золотистим обідком. сто п'ятнадцять керамічна біла. Бульйонниця вісімдесят п'ять кольорова. Димна п'ятдесят п'ять. Квітковий посуд двадцять дев'ять, найменший салатник, сорок дев'ять, ось такий дев'яносто п'ять. Обідня сто п'ятнадцять, десертна сімдесят п'ять, супова сто п'ятнадцять.
Червона сорок сім дев'яносто. Фруктовниця пластикова на три яруси двісті двадцять п'ять. Форма для запікання скляна сто вісімдесят п'ять та сто шістдесят п'ять. двадцять сім на чотирнадцять. Ця дев'ятнадцять з половиною на сімнадцять. Форма кругла із защіпкою для випікання металева сто тридцять п'ять двадцять сантиметрів. Форма для запікання вісімдесят п'ять. Ось така овальна є за дев'яносто п'ять невеличка, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Маленька кругла тридцять дев'ять, десять на п'ять. Кольорові по сто шістдесят п'ять. двадцять два на тринадцять. Форма для запікання квіти акварель сто шістдесят п'ять, молочник вісімдесят п'ять. Пароварка А плюс нержавіюча сталь сімсот сімдесят п'ять. Сковорідка зі скляною кришкою двадцять чотири сантиметри шістсот двадцять п'ять гривень. Чайник скляний заварювальний двісті двадцять п'ять, півтора літровий. Електрочайник скло чотириста сімдесят п'ять, потужність півтора тисячі ват, літр вісімсот, триста сорок дев'ять, літр сімсот, є ще за триста двадцять п'ять, тисяча п'ятсот ват потужність. Турка електрична, салатова та біла двісті двадцять п'ять. Форми для випікання двадцять шість на двадцять три сантиметри дев'яносто п'ять. Каструля вісімсот сорок п'ять, кришка скло вісім з половиною літрів. Емальована двісті вісімдесят п'ять, однолітрова двісті двадцять п'ять. Ківш металевий триста сімдесят п'ять, кришка скляна, літр п'ятсот. Алюмінієва з керамічним покриттям та скляною кришкою дев'ятсот сімдесят п'ять, п'ять з половиною літрів. сімсот двадцять п'ять на три з половиною.
Металева на три літри шістсот сімдесят п'ять, двадцять чотири сантиметри, кришка скло. Сковорідка п'ятсот сімдесят п'ять, двадцять сантиметрів, без кришки. Ось така є за двісті двадцять п'ять, двадцять чотири сантиметри. Для млинців двісті сорок п'ять. Сковорідка двадцять шість сантиметрів, стійке мармурове антипригарне покриття. Також високоякісний кований алюміній. Ручка приємна на дотик, підходить для всіх типів плит. Ціна шістсот сімдесят п'ять. Форма силіконова для цукерок сімдесят п'ять. Форма кругла для випікання силіконова дев'яносто п'ять. дев'ятнадцять п'ятдесят ось така, п'ятдесят відсотків знижки. Скатертина сто сорок на сто вісімдесят, двадцять чотири п'ятдесят силіконова. Прихватка кухонна та рукавичка. Декілька варіантів наявності тридцять дев'ять. Фартушок кухонний, рукавичка та прихватка сто шістдесят п'ять. Сушка пластикова для зелені двісті сорок п'ять. Формочки силіконові для льоду дев'ятнадцять п'ятдесят, спінювач сорок дев'ять для молока. Качалка силіконова із тисненням п'ятдесят сім п'ятдесят. Форми для морозива на дві порції п'ятдесят п'ять. Підложка меламінова дев'ятнадцять п'ятдесят, є ще ось така керамічна. Ціну не сканує мені. Ось так виглядає вісімдесят п'ять. Качалка дерев'яна шістдесят п'ять. Ложка для меду дев'ятнадцять п'ятдесят. Ось така ложка двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. двадцять дев'ять щипці кухонні металеві. Терка шістдесят п'ять. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, економних покупок!